Із настанням теплої погоди на вулицях Кременчука значно побільшало велосипедистів та користувачів електросамокатами. Разом із цим збільшується і кількість дорожньо-транспортних пригод. Одна з таких трапилась двадцять першого травня, учасником якої став неповнолітній велосипедист.
Подія мала місце вчора на автозаводській території, де водій автомобіля ВАЗ під час руху здійснив наїзд на неповнолітнього велосипедиста. Хлопчика було госпіталізовано до лікарні на огляд. Дитина отримала незначні травми, але останнім часом такі випадки почастішали як на території міста Кременчука, так і в Горішніх Плавнях. Черговий раз нагадуємо як учасникам неповнолітнім, так і їх батькам. Нагадайте правила руху велосипедистів на самокатах, як потрібно рухатися. Не нехтуйте правилами безпеки, рухайтесь поза межами проїжджої частини, для того, щоб не стати потерпілими від дорожньо-транспортних пригод та не отримати травми.
Також правоохоронці закликають кременчужан бути обережними, користуючись соціальними мережами, адже останнім часом почастішали випадки зі зломом сторінок у Телеграмі.
Останнім часом, гортаючи соціальні мережі, ви можете бачити, що кременчужани повідомляють інформацію про те, що просимо не пересилати кошти, що їхню або ж соціальну мережу, або ж месенджер, в основному це Телеграм, було взломано та в подальшому надходять спам-повідомлення про те, що людина потрапила в біду і просить позичити кошти або ж скинути якісь кошти. При цьому є текст, в якому люди просто вірять, вірять про те, що дійсно людина потрапила в біду і потрібно там від п'ятсот гривень і ну, незначну суму. Тому в основному кременчужани, не думаючи, читають та відправляють ці кошти. А виявляється, діють такі певні шахрайські схеми.
Якщо ж вашу сторінку у Телеграм зламали, спробуйте виконати кілька кроків, аби відновити доступ. Увійдіть до програми Телеграм і відкрийте меню налаштувань. Знайдіть вкладку «Активні сесії» або «Пристрої». У цьому вікні подивіться, на яких пристроях ще зараз запущено Телеграм з вашим обліковим записом. Якщо ви побачили підозріло активні сесії, виберіть «Завершити всі інші сеанси». Відразу активуйте двофакторну автентифікацію у меню налаштування. У вкладці «Конфіденційність» виберіть «Двоетапна автентифікація» та код-пароль. Тож будьте уважними і на дорогах, і в соціальних мережах. А якщо ви стали свідком вчинення правопорушення, зателефонуйте за номером сто два. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.